Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року запишу таке відео щодо повісток за кордоном. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал та слухайте. Дуже така насичений такий тиждень в нас був цей, і дуже багато новин щодо обмеження прав ухилянтів за кордоном. Записував відео, залишу тут, їх декілька там цих відео було. Ну, взагалі-то відбувалась таки дуже купа таких цікавих подій щодо міністерства, які заборонили видачу паспортів. Ну, тобто там все подивитись, все більш детально розповідав. В цьому відео розповім про коментарі від держави з цих питань, що там взагалі буде відбуватись за кордоном, як вони це пояснюють. Якщо цікаво, залишайтесь, слухайте. І так, Міноборони України оголосила, що українські територіальні центри комплектування соціальної підтримки не будуть функціонувати за кордоном. Про це в нас повідомив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Він дав таке е, досить розширене інтерв'ю і трошки по цих питаннях пройдемось. Т Ц К за кордоном працювати не будуть, Міністерство оборони не може коментувати ті чи інші дії Міністерства закордонних справ. Ну, до речі, в цих відео, які я записував, буду залишати тут посилання, дивіться, там, ну, саме стосувалось Міністерства закордонних справ і обмежень, які вони встановили. Це вручення повісток за кордоном, ну, посилання його, да, виглядає доволі нереальним, це зазначає в нас представник Міноборони. Він підкреслив, що Міністерство оборони не має повноважень коментувати дії Міністерства закордонних справ, але наголосив на важливості оновлення військово-облікових даних для чоловіків призовного віку як в Україні, так і за кордоном. Новий закон про мобілізацію нас передбачає щодо оновлення даних у строк шістдесят днів. Записував також окреме відео, тут подивіться обов'язково, там є нюанси, від якої дати рахувати ці шістдесят днів. В цьому відео я це питання розібрав досконально, детально, тому подивіться, будете знати. Уточнивши питання щодо необхідності повернення в Україну для оновлення даних, Лазуткін зазначив, що цього не обов'язково, проте ті, хто бажають приєднатися до Збройних сил, мають таку можливість через консульські установи або електронний кабінет. Міністерство оборони вже працює над цим, щоб електронний кабінет запрацював у червні. До речі, це також новина, тобто планується у червні його запуск. Досить багато запитань на моєму каналі під відео задають і телефонують, питаються, як же все ж таки оновити дані, дані ці в шістдесят днів, якщо до Т Ц К дуже багато черг. До речі, це також новина. На цьому тижні спостерігаються черги до Т Ц К, всі хочуть оновити дані. Хоча закон ще не набрав чинності, нагадаю, він набирає чинності в нас вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це законопроект про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять, який вже став законом, його вже підписано і він вже набере чинності за два тижні.
Е, так, і щодо електронного кабінету було дуже багато запитань, але він ще не функціонує. Так само, як і ЦНАПи ще не приймають ці дані, тому що особисто я телефонував до ЦНАПів, е, казав, що хочу оновити дані військово-облікові. ЦНАПи не розуміють, що я від них хочу, тому ну, поки що це не працює. Це вам зазначаю станом на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Електронний кабінет. Так, Міністерство оборони вже працює над тим, щоб електронний кабінет запрацював у червні. Це дасть можливість оновлювати дані, не потребуючи присутності на території України. Речник також підкреслив, що електронний кабінет буде зосереджений на оновленні основної інформації, такої як місце проживання, сімейний стан та інші важливі дані. Електронний кабінет наразі не передбачає проходження В Л К. Також ці питання задавались, ось відповідь. Йдеться про оновлення даних, передусім зміни місця проживання, зміну сімейного стану, бронювання, резервування і так далі. Ну, це такі питання, які передбачені в нас е, законом про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять щодо оновлення даних, саме місце проживання, е, телефон, е, адреса, електронна поштова адреса, якщо є. Ну, звісно, якщо буде працювати цей електронний кабінет, то, скоріш за все, будуть бажаючі ним скористуватись і подати свої дані через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. В законі передбачено, що він е, реєструється за бажанням, тобто обов'язку такого нема. Е, записував окреме відео щодо електронних повісток, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. Електронні повістки поки що не передбачені, що вони будуть надходити в той кабінет. Але там є нюанс, що постановою окремої Кабміна буде врегульовано питання взагалі вручення повісток. Тобто наразі воно за діючим законодавством відбувається, а буде у нас врегульовано воно в подальшому окремою постановою. На прийняття такої постанови є у уряду два місяці, і, скоріш за все, вона скоро вийде. Обов'язково зроблю на неї огляд, подивимось, що там і як зміниться в порядку вручення повісток. І там вже буде, скоріш за все, відповідь на запитання, чи будуть електронні повістки, в якому вигляді вони будуть надходити і куди. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал або залишайтесь з каналом. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.